Всім вітання, мене звати Тєся, психологиня, читачка, книжкова блогерка. І, на жаль, я трошки більше читачка, ніж блогерка, тому я не встигла до Хелловіна записати хелловінське відео, в якому я би розказувала про книгу, яку я читала цього року на Хелловін. Є уже одне величезне відео, в якому минулого року я якраз розповідала про 28, здається, або якась така кількість книжок, які ви можете почитати на Хелловін. І, ну, Хелловін вже минув, але, як на мене, то осінньо-зимова атмосфера – це все одно атмосфера трилерів, детективів, фентезі і фантастики. І тому сьогодні я розповім про кілька книжок, власне, про дві прочитані, які я читала якраз рівно почала читати 31-го на сам Хелловін і читала в жовтні до того. Це будуть трилер та, можна сказати, трилер фентезі, але також я буду сьогодні розказувати про таку тему в книжках, як сексуалізовані монстри, або взагалі як ось цей ніби жах перед жахливим, огида перейшов в ось цю таку якусь сексуальну фантазію нашого часу. Я її не перша помітила, але мені теж цікаво про неї поговорити. І, власне, сьогодні саме оглядати ми трошки інші книжки зачепимо, і фільми теж, але оглядати ми будемо дві. Це «Танці з кістками» українського автора, медичний трилер Андрія Сем'янківа, і друга – це «Дракула» Брема Стокера. Багато хто каже, що Дракула, тобто воно тут виглядає і читається окремо, але це, ну, найкраще видання, яке мені, ну, найбільше сподобалося, отак буде правильно сказати. І у мене Брема Стокера ми трошки більше поговоримо, бо в мене до нього є претензії, смішнявки і просто розумні цікаві речі, що розказати. А почнемо з танців з кістками. Рідко читаю трилери, подобалися всякі історії про ну, медичні жахи, я можна так сказати, щось там типу незвідане чи незрозуміле. Ну, в общем, про коли це там записки судмедексперта, отаке всяке. От, і тут це було огидно. Це спочатку воно почалося так, ну, в принципі, нічого. І в мене ще й такі погляди, ну, якби, ну, відносно, тобто, що ніби якщо з трупа забрати якийсь або орган, або щось, що, ну, типу, не впливає, то ти думаєш, ну, типу, Не те, щоб і сильно якось це впливає, от, але при цьому історія наростає. Історія стає жорсткішою. Герой цього роману, він пускається берега в усіх значеннях, просто він зробить жахливі речі заради того, щоб заробити гроші, і чим більші речі, ну, чим попередні злочини, коротше, вони притягують за собою наступні злочини. І в якийсь момент тут стає дуже така цікава річ, що він знаходить собі напарницю, з якою він починає працювати, потім це переростає в любовний роман, і у них дуже цікаво розігрується історія красуні і чудовисько, і як тільки вона розігрується, то одразу ж автор такий, ну ти не подумай, що це там така історія, ну, що ніби він теж помічає, що це все відбувається. Але тим не менш, троп красуня і чудовисько, він також розігрується зараз часто і як, ну, в такому збільшеному варіанті, наприклад, про Франкенштейна. Я бачила тільки поки по трейлеру, що буде фільм про Франкенштейна, де він буде про дівчину Франкенштейна. А це продовження головної історії, тобто в Франкенштейні, типу, скажений вчений оживляє чоловіка ударом блискавки чи якось так, а в продовженні до пари до цього чоловіка він оживляє жінку. І якщо в ХХ столітті була така ще чорно-біла екранізація, то там, ну, як я розумію, то ця леді Франкенштейн, вона людяна, і вона відіграє от оцю типову красуню, яка не розуміє, чому її як подарували, зробили для ось цього чудовиська, вона не хоче з ним бути, і все закінчується тим, що вони спалюють цю лабораторію і, по суті, нібито всі помирають. А в новій екранізації таке враження, принаймні з трейлера, що там буде інша історія, що там ця леді Франкенштейн, вона буде його спільницею, вона буде навпаки його штовхати на гірші речі. І це ми бачимо також в «Танці з кістками», коли ця безпринципність героя стикається з безпринципністю його пари, і вона нічим не врівноважена. І, власне, що нам важливо людям як принцип, тобто коли у нас є щось одне, воно має бути врівноважене. Так само там позитивні, негативні емоції, якісь там оці фемінні, маскулінні якості. Тобто все має бути в балансі. Якщо воно не в балансі, то це дуже помітно відбувається. Ще мені дуже сподобався образ тут Станіслава, тобто агента, який був посередником в злочинах для цього головного героя Северина. І, власне, коли у них відбувся вже в кінці відбувається цей діалог, що тобто при перших труднощах ви мене кидаєте? Ну що ви, звісно, ні, інакше б я зараз тут не сидів, і повірте, я максимально вас підтримую, морально, хочете, можу навіть за вас помолитися. І зрештою, ви самі в своїх труднощах і своїх проблемах. От. Тому сам трилер рекомендую, він дуже цікавий і все одно він от показує ось це падіння героя. З фіналом я трошки незадоволена, мені би хотілося, щоб він був більш трагічним і справедливим, але водночас.
Книжка цікава, якщо ви не дуже гидливі. Тобто там багато крові, там багато розчленування, багато просто цих моральних виборів і, ну, гиденько. От, дуже гиденько, але все одно цікаво, дуже ритмічно написано, тобто Андрій Сем'янків, він дуже класно цю історію написав. Хоча, ну, прям дуже гидко. Перейдімо до Дракули. Дракула, я думаю, що Брем Стокер, він не потребує сильного такого представлення. В якомусь ранішому відео я розповідала про Кармілу, про першу історію про вампірів. Це є друга історія про вампірів. Тобто іноді закидають, що Карміла схожа на Дракулу, але Карміла була раніше за Дракулу, і там історія була така з чимало не лесбійським підтекстом. От, тут у нас така класична історія про мужніх бравадних чоловіків, про дуже чуттєвих жінок і про дівчину Міну, в якій поєднуються чоловіче і жіноче. І дуже цікаво постійно це підкреслюють, тобто, що з одного боку її не хочуть брати на всякі оці бравадні виправи, потім все ж таки беруть. А оця дивовижна пані Міна, у неї чоловічий розум, ще й надзвичайний, властивий не кожному чоловікові, а тільки дуже обдарованому. І жіноче серце, повірте, милостивий Господь створив її не без мети, уміло поєднавши в ній такі риси. І, власне, вся книжка теж пронизана цим обожнюванням пані Міни. Згодна, надзвичайно чудова, неймовірна жінка, але водночас є от таке аж занадто іноді замилування нею. От, водночас історія дуже загадкова. І на відміну від майже всіх екранізацій, тут немає оцієї лінії сексуальної, типу, передісторії, що граф Дракула, він втратив свою кохану, і от він бачить в пані Міні її, і він намагається завоювати її серце і зробити своєю цією, там, в гарем свій долучити. Ні, цього немає. Він робить, типу, він починає пити кров, тому що він вампір, і немає ніякої мотивації, він от просто така істота. І тут якраз дуже чітко розділяється ось цей вампіризм як жахливе, як спокусливе в тому сенсі, що воно розпусне і нечестиве, і про неприродність цього процесу, неприродність цієї краси або цієї жаху, про цей сморід. І це дуже контрастує з усіма екранізаціями, з іншими історіями про вампірів, в яких вампіри і просто взагалі різні монстри, вони стають дуже сексуальними, спокусливими, і їх небезпечність, вона стає, ну, ще однією додатковою як готовністю героя на це спокуситися, або, імовірніше за все, героїні на це спокуситися. От. І Брем Стокер Тут якби є витримка часу. Тобто ми даємо величезну знижку Брему Стокеру, що з одного боку він дуже класно описує, у нього класні описи, у нього класно це оповідь, у нього класно, ну, як, власне, він пише в стилі свого часу, що вже теж цікаво з нашої оптики через 200 років читати, але водночас він пише, і це, ну, якби на сучасний манір така книжка би не підійшла, і їй б сказали, що це щось, ну, не аматорське, але що це словоблудство і забагато нелогічних моментів. Тому що, ну, як ніби там оце щоденник, все виглядає як щоденник, як записи різних людей в щоденниках. Дуже класно для того часу, для нашого часу теж, але ніби у ваших щоденниках немає голосів героїв. Також, що ці загадки, вони і недомовки, вони іноді вже недоречні, що ніби вже складається враження, що відрізати якійсь мертвій людині голову, не знаючи про те, що вона вампір, логічніше і краще, ніж коли ви знаєте, що вона вампір. От, і ці недомовки, ну, от, це занадто, як на мене. Але, ну, історія свого часу, тому ніяких питань. І, власне, ось ця чоловіче-жіноче, воно тут іноді доходило до абсурду, і що в якийсь момент чоловіки відсторонюють пані Міну, і вночі вони всі дуже бравадно йдуть досліджувати місце проживання графа Дракули, знаючи при тому, що вампіри вночі вони дуже активні, а вдень вони слабнуть і мають набагато менше своїх сил. І ця бравада, вона не дуже доречна <laughs> для такої кампанії і для такого діла. Ось, і дочекавшись до ранку, власне, там, ну, багато чого не сталося. Тобто Брему Стокеру потрібна була ця річ, потрібно було таке чоловіче хлоп'ятство, я не знаю, але не дуже для самих персонажів воно виявилося. І також тут є дуже цікава річ, як сила дружби. І, можливо, десь таких історій, насправді, коли герої дуже малосилі, але вони в кількості беруть, то це дуже схоже на те, як людина протистоїть ось цьому світові природи, як вона протистоїть різній оцій нечисті, стихіям. І тому, напевно, в супергеройських історіях є ось ця така сила команди, яка все-таки рятує все. І що у нашому арсеналі сила єднання, недоступна вампірізмом. З нами наука, і ми вільні у своїх учинках та помислах, нам однаковою мірою належить день і ніч. Фактично, ми нічим не обмежені і можемо вільно користуватися нашими перевагами. А ще ми саможертовні та безкорисливі, і це чимало. І, власне, для цієї історії дуже класно це подано про Силу єднання і силу того, що якраз от ви своєю довірою одне до одного можете це все провернути. Але довіра тут дуже доведена до крайньої межі, до того, що як тільки ми познайомилися, або навіть там герої обмінялися листами, умовно, типу, я знайомий вашого друга, о, класно, приїжджайте до мене в маєток, вони зустрічаються і такі, ви друг мого друга, ми тепер найкращі друзі. І таким чином вони просто заводять ці знайомства і починають довіряти, і починають беззастережно довіряти. Ну, це дуже цікаво, це дуже несподівано і дуже дивно, ну, як на наш час, але, можливо, ну, якби для того часу, коли навколо темрява, навколо невідомість, от чигають вообще й вампіри, то треба хоч комусь, ну, довіра до живих, вона вже дуже сильно одразу зростає. І вони всі дуже догідливі, вони намагаються не тривожити розум одне одного, коли от щось стається. І, наприклад, там про якісь спогади і марення, вони намагаються їх не обговорювати, хоча, з іншого боку, насправді, те, що потім і в самому тексті проявляється те, що ми обговорюємо наш травматичний досвід з кимось, те, що ми робимо його реальним, те, що ми розуміємо, що нам вірить інша людина, то це дуже зцілюючий процес, і це нам допомагає от подолати ось цей травматичний досвід більше, ніж коли ми просто закриваємося в собі. Так, не варто людину буквально допитуватися, а що ж там сталося, а розкажи, а як це було? Ні, але коли ви відкриті до того, щоб людина вам розповіла, то людині є куди взагалі от звернутися. Ну, і ще з іншого боку, ніби, щоб не циклитися на конкретно цій темі і давай розкажи мені все, що було, то ми розуміємо, що людина – це не лише її травма, це набагато більше. Тобто навіть якщо це там хтось з ваших рідних, от військові повертаються додому і хочеться їх про все-все-все розпитати, то водночас ця людина, ну, вона не лише військовослужбовець або військовослужбовиця, у неї є якісь інші інтереси, у неї була інша робота, інші хобі, можливо, вони досі залишаються, у неї є там інші друзі, зацікавленості, родина. Тобто є дуже багато всього різного, окрім ось цього або служби, або травматичного досвіду, або от, ну, будь-чого різного. Тобто різне, різне, різне. І коли ви можете бути відкритими до всіх цих тем, просто обговорити їх, то тоді ви можете вже і переходити, або людина сама перейде до ось цього травматичного досвіду, і це буде менше для неї травматичним. І останнє, що скажу про ось це розділення чоловічого жіночого, і, в принципі, ця книга, вона тут, виділяючи так сильно, що жінки ось такі, чоловіки ось такі, ми, ну, я переконана і Багато психологів в тому, що це така більш соціальна передумова, що ми дуже мало відрізняємось, ну, як відрізняємось, але не так разюче, як це в суспільстві біологічно, а саме, що от те, як нас виховують поводитися, отак ми і поводимося. Тобто ризикують тільки чоловіки, жінки там займаються чимось іншим, і от раптом в Міні поєднується і те, і інше, і чоловічий розум, і жіноче серце, ну, неймовірно просто. От. І в якийсь момент тут також з'являється інше таке іншування або протиставлення, коли герої говорять про себе і про графа Дракулу. Вони говорять про те, що я сподіваюся, що наш зрілий мозок, досить розвинутий і не позбавлений Божої благодаті, візьме гору над дитинним мозком того, хто сторіччями спочивав у могилі, поки не дотягує до нас розумом і мислить лише егоїстично, а отже куцо. Пані Міна йде, ані слова про її транс. І, власне, вони потім кажуть, що у пані Міна вона володіє оптимізмом, хоробрістю, а головне, весь її непересічний розум, по чоловічому гострий та по жіночому делікатний. Ну, і, власне, тут знову ж таки розум якимось чином розділяється. От, але ось це наш розум зрілий, Дракули розум, він дитинний. Хоча, ну, вони іноді і визнають, що йому там років 400, багато століть, що він дуже розумний, і що насправді, типу, він мав багато часу підготуватися, але чомусь от вони, сучасні люди, ніби все одно, ну, розумніші за нього. І оце іншування, воно часто, ну, допомагає ніби підняти собі бойовий дух, але водночас воно створює і ось цей бар'єр і зверхність. Тобто нема різниці, коли ми, ну, як порівнюємо і протиставляємо, тобто зріле і дитяче, так само протиставляємо це чоловіче і жіноче. І це, ну, породжує між нами такий певний бар'єр і конфлікт, і ми тоді не можемо порівнятися або просто як знаходити спільну мову. Саме через те, що є ось ця така соціальна дивовижа, що, о Боже, раптом пані Міна, вона знає стенографію, вона взагалі-то розумна. Неможливо, неможливо для жінки бути такою розумною. Або там для чоловіка бути з таким добрим серцем і навіть могти розплакатися. Ну, це неймовірно. От. На цьому з Дракулою розібралися. Де ще можна побачити, що образ вампірів, ну, по-перше, звісно ж, на моєму каналі є кілька прекрасних оглядів, ну, достатньо навіть коротких, по хвилин 20 оглядів на щоденники вампіра. І там в цих оглядах я якраз і розбираю водночас, ну, не тільки оцю сексуальну складову, але багато різних граней, і в тому числі те, що зло, воно якось так стає більш сексуальним. Так само, звісно, ось цих, наприклад, якісь серіали про публічних злочинців, ну, там, серіал про Теда Банді, про когось іншого. І вони з одного боку показують багато огидних деталей, але вони викликають багато обожнювання у оточенні. І це все створює ось цю таку, ну, Воно навіть просто показує наш новий час, коли ось це жахливе, ось це страшне, небезпечне, воно приваблює, воно стає якимось навіть сексуальним збуджуючим. Імовірно, це тому, що в нашому житті банально просто як забагато задоволень, і нам потрібна якась небезпека, щоб це врівноважити, і ось таким чином вони поєднуються. Серед моїх книжок такого поки небагато, бо я щось дуже мало читаю дарк-романів, але, наприклад, там той же «Жорстокий принц» від ворогів до коханців, тобто він змушує її там лизати свої чоботи, а потім вони чарівно з'єднуються в коханні і до третьої частини, і це якось поєднується. «Фіолетова тінь», тут містичні оповідки, і тут є одна з чарівних оповідок, яка називається «Закоханий чорт» Олекси Стороженка, і там так само нам з одного боку показують чорта, показують, що він непривабливий, що він якийсь, ну, типу, приносить зло, що він не такий, що відьма від нього просто залежна, і він утримує її в цій залежності, вона його не хоче, але при цьому, коли ти бачиш його поривання, те, як він намагається її улестити, як він хоче бути з нею, то ти розумієш, що ти відчуваєш симпатію до цього чорта, і що це вже дуже інакша історія ця розгортається. І, наприклад, коли ми дивимося на «Незриме життя Адді Леру», я окремо цю книгу не оглядала, але вона в цьому році одна з найкращих, які мені сподобалися. Напишіть, якщо хочете її огляд також. І тут я собі так нотувала, що морок описаний майстерно, хтонічно, таємничо, потужно, жорстоко і м'яко, водночас романтизовано і з відразою. І ось цей такий канон, можна сказати, коли ось це зло, воно або якась просто темрява, вона описана в вампіризм той же, вони описані з такою от і відрязою, і якоюсь романтикою, то, ну, можливо, навіть в танцях з кістками воно в де в чому проявляється. І, власне, тут немає якогось такого підсумку або посилу, просто що ми рухаємося від того, що вампіри були просто жахливими і страшними, тепер вони часто, або якісь монстри, вони навіть можуть бути дуже добрими до героїні, але небезпечними загалом, і вони можуть бути сексуальними, але саме от в таких обмежених дозах, ну, як там, наприклад, Едвард Каллен, ну, що нібито і небезпечний, а нібито і дуже хороша людина, от, ну, не людина. І ми рухаємося ніби, можливо, до навіть ще дальшої межі, коли це вже така як антигеройство, до типу там, де це буде така межова небезпека, межова сексуальність, от, і водночас, ну, не знаю, напевно, ці жінки-франкенштейни, красуні будуть доєднуватися також до цих всіх вивертів. І на цьому все. Несемося.